Здоров! Перед вами самий закинутий канал на українському Ютубі. Викупай трохи ні. Давайте тоді почнемо з маленького дисклеймера. Ви могли помітити, що в минулому відео я розказую, ніби от зараз прийде спекотна, спекотне літо. Розказую про весну. Це тому, що ще весною мене Іра тригернула відродити канал. Планувалося, що ми з нею пополам будемо робити. Я там зняв своїх два відео, вона щось зняла. Коротше, якось далі цього воно так і не пішло. І так сталося, що зараз якби знов нам дуже часто пишуть, що очікують наших відео, і ми вирішили закинути по одному відео з цього невиданого. Я от начитався приємних коментарів з минулого відео і думаю, що, блін, треба все-таки час від часу щось робити, просто ставлю тепер для себе зовсім іншу планку. Якщо раніше я от купляв всі ці софтбокси, якісь там кращі мікрофони хотів, старався ракурс туди-сюди, то насправді я це і розумію, велика частина аудиторії дивиться все з телефону, їм, в принципі, не важливо, яка тут картинка, вони би могли слухати тільки закадровий звук. Тому тепер я буду старатися знайти в тижні хоча б кілька годин, щоб то написати сценарій, то зняти, робитиму це більше тяп-ляп, типу, чисто від сонячного світла зняти на будь-якому фоні, навіть якщо тут буде срач. Не приглядайтеся, слухайте і дивіться на картинки, <laughs> бо інакше тут нічого не буде. Та, тоді на правах реклами ще раз нагадаю, що е, я відкрив класний шоурумчик, концепт-стор українських брендів Івано-Франківську. Коли будете тут проїздом, е, забігайте. До речі, за весь цей рік було дуже багато гостей, які от їхали якраз там в гори, в Карпати, і такі, ми тебе знаємо з Викупай, або ще, блін, до того знали. І, коротше, їм було дуже цікаво прийти, і вони попадали якраз на той момент, що я там був на місці. Ми собі сидимо, п'ємо каву, лялякаємо, дуже приємно, дуже радий мати тепер таку офлайн-точку прийому гостей, <laughs> бо додому всіх не покличеш. А тепер переходимо до відео.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
В минулому відео я пообіцяв, що зроблю новий відос про чоловічі прикраси. Тема, вроді би, така стигматизована, табуйована. Знову ж таки, не будемо зараз ниряти щось там сильно в історію. Якщо ви хочете самий собі щось доказати, або доказати своєму партнеру, брату, тату, да хай скористуються чатом джі пі ті, гуглом. Думаю, ви помічали, що в фільмах історичних, навіть в ваших там, не знаю, книжках з історії, чоловіки дуже часто були зображені у всіляких прикрасах, і деколи їх було прям аж, ну, здавалось би, надмірно багато, що незручно було би з цим вести бій. А власне так різні військові, воїни позначали свої здобутки, позначали свої перемоги, позначали, що вони щось награбували і повернулися не з пустими руками. Тому аксесуарів, прикрас, точніше, чоловіків зачасту могло бути навіть більше, ніж у жінок. З часом, коли приходить оця вся індустріальна революція, коли всі стають ланками суспільства, гвинтиками маленькими, і все таке робиться більш сіре, загазовані фабрики, всі переодягаються в роби, знаєте, вибудовується новий образ новітньої людини, такої більш функціональної, мінімалістичної, стриманої. І от чоловіки, вони теж там, якщо не, не роботяга на фабриці, то він все одно просто в, там, в простенькому костюмчику, максимум, я не знаю, в смужку, краваточка може бути в крапочку, і все, без витребеньок. Звичайно, це було не по всьому світу. Люди заможніші, яким було пофіг на глобальні якісь там тенденції, вони собі як мали гроші на витребеньки, так, так ними і прикрашалися. Того, звичайно, це було не всюди. Але глобальна тенденція така тоді почалась, і до цього часу ми маємо її відголоски. Тому можна почати з першого, це з чоловічих годинників. Це прикраса, яка залишилася, ну, точніше, там не, не так давно тільки її зародок був, і при всьому цьому мінімалістичному вигляді початку двадцятого століття для чоловіка було не то, що окей мати годинник, а навіть дуже престижно. Думаю, ви знаєте ці всякі кадри з фільмів, там, де чоловік на війні, Перша світова чи друга, він оцей годинник береже, бо він хоче своєму сину передати, коли він помирає на полі бою, він передає своєму там напарнику, що він передав. Коротше, це прям, знаєте, така культова річ, така дуже іконізована, реально, яка передавалася з покоління в покоління. Годинники бували дуже дорогі, бувають до цього часу. Зараз можна знайти класний годинник за помірні кошти. Я, наприклад, ходив купа років з... А, до речі, от поки я буду трендіти, займати ефірний час, ось тут просто будуть появлятися різні рекомендації, ви собі їх скріньте. Це відео більше для такого натхнення, щось собі заскрінити. Я мушу зайняти ефірний час, поговорити. Я багато років проходив, ну як багато, три, проходив з Apple Watch. Взагалі годинники не дуже моя штука, тому що годинники і окуляри я зазвичай розбиваю в перший, другий день. От, ну, такий я неповороткий. На окуляри я сідаю, нахиляю голову, поки вони тут, вони падають, годинник я завжди стукаю об стіну. Коротше, класік. Тому Apple Watch я розбив в перший чи другий день на тренуванні, хоча купив, бляха, його для тренувань. І отак з розбитим і ходив. Не, ніколи не хотів годинника, бо знав, що йому буде капець. І тут якось останнім часом у мене ця тема почала мене оточувати, тому що того року мені Кент подарував на день народження простенький оцей Casio, модель не пам'ятаю, ось цей самий звичайний. Супер, я його теж пошкрябав дуже швидко, але з ним комфортно. Я тепер реально звик дивитися годину на руці, не доставати телефон. Він лаконічний, він класичний, він якийсь такий, знаєте, визнаний дизайн, на нього приємно дивитися. Потім цього року Взимку я захотів зробити Ірі подарунок на день народження. Я підшукав їй, е, довго шукав якісь вінтажні годинники і вибрав вінтажний Dior, це був, що? Вроді би Dior. Та, там ще Christian Dior пише. Ось, і це, до речі, я вам тут підкину скріншотів. Е, знайшов кілька класних сторінок в Інстаграмі, які торгують вінтажними годинниками, в них час від часу оновлюється асортимент, тому прям цікаво дивитися. За те, що я вас прорекламував, можете мені прислати якийсь годинник, може вам захочеться, може ви це побачите. Я не знаю, я в одного продавця брав, інших не знаю, але мені здається по опису, по тому, що там швиденько все продається, що не скам, але перевіряйте. Цього року, уже от зараз, Іриному татові на день народження я захотів зробити подарунок. Я знав, що ок бренд Fossil, такий відносно недорогий. Ось такий годинник я йому вибрав. І, блін, оця цяцька, яка у мене на руці, я на них давно задивлявся, вони колись в мене в Таргеті вибились, це бренд Бреда. Просто унікальний дизайн. І от і він в мене був десь у вішлісті. І мені цього року кенти скинулися і купили його, і я тепер майже кожен день його ношу. Хоча, буду відвертий, тут доволі важко інколи роздивитися годину, коли там цифри так на білих прочерках якраз, того деколи все одно треба достати телефон і подивитися. Але, ну, це прям цяцька, це прикраса, це причому не дешево. І ти такий, боже, я... Хочеться подумати, що доріс, але, блін, це просто <laughs> мої кенти скинулись грошима і мені подарували. Але, блін, приємно, просто кожен день ним любуюся. Уже, ну, слухайте, скоро місяць буде, а я все ще тішуся. Тому, що з годинників я собі виокремив тільки ті бренди, які я знаю, а мої пізнання в годинниках практично нульові. Це Casio, тому що це є прикол, що там людина, яка заробляє п'ятнадцять тисяч доларів, носить такий-то годинник, там, не знаю, дві тисячі доларів такий, сто тисяч доларів такий, а мільйонери носять Casio, бо вони знають, що це, типа, ну, знаєте, мінімалізм, як в Стіва Джобса. Воно працює, воно лаконічне і, коротше, не приколупаєшся. І в Casio є реально класні дизайни, тому рекомендую. Fossil, там уже більш такі, можливо, я би сказав, для старших чоловіків. Бреда, це оці якраз, і в них а, такі більш цікаві, скажімо, дизайни. Де, деякі з них можна вважати більш фемінними, але якщо у вас з цим немає ніяких проблемок, то, будь ласка. І Seiko, але Seiko мені більше подобається е, саме шукати якісь. Ну, як шукаю, тако дрімскролю просто, я їх не, не купляю. На о ел ікс, на шафі, от вінтажні, оці всякі квадратні, мені взагалі найбільше подобаються всякі квадратні годинники, круглі щось не дуже моє. Ви вже дивіться, що вам більше подобається. Другий пункт – підвіски. Ось. Ходжу ось так кожен день. Колись мені в якомусь віці здавалося, що це якось так показово ходити за цими ланцюгами поверх одягу, що це якось, не знаю, якийсь моветон. Але коли це, блін, не знаю, невеликий хрест отакий, або не оцей ланц, типу, за всі гроші світу куплений, а, ну, мені тепер одяг отак виглядає голо. Мені реально хочеться Типу, це ж не, не з того, що я от в сріблі, що це щось круте. Це, до речі, прикраса куплена на шафі. Срібна, але на шафі я її знайшов десь за гривень дев'яносто ангелика, а сонечко срібне в Іри було. А ланцюжок ще мені, походу, моя бабуля на якесь перше причастя подарувала якийсь хрестик, так воно в мене є. Того це, знаєте, не про якийсь випендрьош, а про е, просто домалювати у цю зону. Тому це може бути камінчик, це може бути срібло, це може бути золото. Власне, до цього і ведемо. Не знайду тут якоїсь універсальної прикраси, яка всім підійде, на яку хтось скаже, що це може бути на чоловічому тілі, хтось скаже, що це тільки на жіноче допускається. В кожного свої рамки допустимого. Можете це пропрацювати своїми психологами, своїми жінками, своїми дівчатами, мамами і, не знаю, може хтось вам з цим поможе. Якщо не поможе, то шукайте свій е, якийсь маскулінний варіант, але от просто якщо у вас буде якась прикраса на цьому, скоріш за все, вона трошки урізноманітнить ваш зовнішній вигляд, добавить туди якогось акценту, добавить туди якоїсь родзинки. Е, до речі, от є український бренд, можливо, він вже тут був, ще зараз буде, Рейтель. Я з ними працював, до речі, мені спершу, коли вони звернулися, я думав, що я в них нічого не підберу, от мені треба було зняти для них відео. Я заходжу, і там прям от, от таке трушно-маскулінне все, типу, там руни, якісь леви, тигри, Тор, там, ну, знаєте, щось таке прям, от зараз, до речі, дуже багато військової тематики, бо я ще з ними раніше працював, тоді не було, зараз прям дуже багато військової тематики. Але все одно, якщо поритися, в мене є від них чудовий перстень, ось такий. Ну, він прям клас, він дуже привертає увагу, він не типовий, я його ношу на великому пальці. А, в мене є ще отакий ангелик от від них. Та, в мене є ще отакий от, як це, медальйон. І от такого типу медальйонів в них кілька є класних, там вроді би є Венера, створення Адама, точно є от картина зображена. І це прям найс, це доволі такі масивні прикраси, вони будуть личити, скажімо, широкоплечим, накачаним великим чувакам. Але навіть з тим своїми габаритами я деколи ношу цю велику підвіску, і мене також це влаштовує, мені подобається. З іншого, часто зустрічаю ці всякі тепер популярні каштанчики, все тематикою Києва, не знаю, хто їх перший почав, але ну, виглядає так прикольно про, про свій рідний дім, про рідну столицю. Того теж ніби універсальний символ. А, є букви, які кожен би міг собі підібрати щось про себе. До чого звернутися, якщо ви, скажімо, наприклад, так як я, людина нерелігійна, і ви не можете носити там, ну, не хочете, там, хрестик або, не знаю, юдейську зірку, будь-що, якісь символів релігії. От просто можете щось з цього подивитися або звернутися до якихось універсальних символів, типу, ну, так в мене ангелик, але я його не прив'язую, типу, як до, до якоїсь релігійної тематики. Він у мене там в дудку дує. І, до речі, якщо зайти на шафу, час від часу можна такі знайти там по п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят гривень.
А він до мене просто якийсь такий, не знаю, романтичний символ, про якийсь, типу, гедонізм, про от, грає собі музичку і на фоні сонечка гріється, кайфує. Е, якщо ні, то це можуть бути якісь геометричні фігури, крапелька, кружечко, квадратик, ромбик, зірочка, сонечко. Щось таке космічне, наприклад. Також часто зустрічаються якісь знаки зодіаку. Прикольні знаходив варіанти. Це, походу, якраз я на шафі знайшов. Штанга, гиря, боксерські рукавички. Знову ж таки, це може бути прив'язка якась до ваших хобі. Можливо, ви в чомусь з цих символів пізнаєте десь себе, якийсь ваш вид діяльності. А, а може просто не будете заколупуватись і от там буде блискавка, то буде блискавка. Просто прикольна геометрична форма. Добавити її, і це буде цікаво. Крім срібних підвісок, звичайно ж, можуть бути золоті, можуть бути ще срібні з позолотою. Наголошую, що позолота, вона з часом стирається. Це, до речі, може бути деколи навіть так швидко, що ви будете розчаровані. Деякі бренди, якщо ми принаймні говоримо про українські, я це точно знаю, бо в шоурумі своєму продаю їх. Деякі бренди дають першу, перше поновлення позолоти безкоштовне. Деякі дають його там, скажімо, з якоюсь знижкою. Деякі взагалі цим питанням не переймаються. Тому зважайте, що якщо срібло з позолотою, позолота буде стиратися. Якщо фул золото, то це вже інший цінник. А якщо не то і не то, це можуть бути, як це називають, медичні сплави, якісь там, там якийсь нікель, типу от щось, що не буде ржавіти, але часто вони лишають якісь неприємні чорні сліди на шиї. Тут, коротше, не вгадаєш, або принаймні мої компетенції тут недостатньо, щоб я знав якийсь універсальний класний матеріал, з яким не буде оцих проблем. Так що час від часу треба буде його знімати, можливо, чистити, можливо, якось там наполіровувати, дезінфікувати і таке інше. Інший класний варіант – це всякі керамічні прикраси або прикраси з натурального каміння, всякі бусинки. Це теж та тема, яка може здаватися для когось дуже нечоловічною, знаєте, бо воно кольорове, але ви можете, якщо ви цікавитесь цим питанням, хочете якось урізноманітнити свій вигляд, то постаравшись, ви знайдете свій варіант. Типу, ви можете нирнути в Pinterest і знайти фотки там навіть якогось брутального, скажімо, канадського лісоруба, і в нього теж будуть якісь е, буси з камінчиків, правда, вони будуть такі, ну, дуже не кольорові, там будуть якісь металічні вставочки і щось таке, не знаю, навіть, знаєте, більше схоже на якусь вервичку. Тобто до кожної стилістики, по суті, ви можете знайти аксесуар, який буде туди личити. Не обов'язково вибирати от там трендові такі, от прям, прям як оці цукерочки колись були. Так що, коротше, дивіться Pinterest, дивіться TikTok, експериментуйте, набирайтеся оцієї надивленості, і у вас все вийде. Думав я ще додати в цей Цю підбірку рекомендацій, ось тут якісь сережки. Але я вирішив, що хлопці, які вже не мають упередження до того, щоб носити сережки, вони вже, ну, в них немає упереджень, вони самі здатні, коротше, собі щось підшукати, якось орієнтуються. От мене <laughs> якийсь отакий я собі поділ зробив, тому сережки я з цього списку забираю, впевнений, у вас все класно, ви не пропадете. Персні. Персні, блін, мені страшно подобається. У мене з оточення і взагалі з людей, яких я бачу, чоловіків на вулиці, дуже мало хто носить персні, зазвичай тільки обручка. Зараз я доволі часто ношу одну на, типу, на безім'янному пальці і одну на великому. І це, по суті, дві мої, два моїх улюблених колечка. Оцей один від Рейтель, що я казав, там, де отак пальчики, типу, створення Адаму, і один якийсь, не пам'ятаю, мені хтось подарував колись в інстаграмі його просто. У мене є інші, але от вони мені, типа, не так подобаються. Я не парюся тим, що я ходжу там кожен день в однаковому аксесуарі, у мене немає бажання, не знаю, кожного дня перескакувати через себе, показувати, що в мене багато всього. Мені просто хочеться, щоб от картинка була домальована. Мені подобається, коли на пальці є оці два, на, на долоні є оці два акценти. От подобається, коли там годинник десь, подобається, коли тут ця штука. І з цією підвіскою я ходжу, ну, типу, кожен день. Дуже зрідка я знімаю її і одягаю якогось там іншого ангелика, або що там в мене ще є взагалі. Мені цього достатньо. Тобто, знову ж таки, говорячи про тему аксесуарів, прикрас, це не означає, що це, типа, ви пірнаєте в якусь погоню, ви зараз шукаєте, хантите собі якийсь чи вінтаж, чи щось таке супердороге, супер унікальне. Для мене, принаймні, це просто про оце, як я кажу, домалювати картину. І це можна раз зробити покупку, <laughs> можна, як я, купити, блін, за тих, я ж знов забув, що типу дев'яносто хай буде гривень на шафі, і мені до кінця життя його стане. Так от, персні. Страшно подобається, як вони виглядають на картинках. У мене дуже короткі пальчики, і вони мені не так личать. Кілька років тому це проробив, і з тим одним отак на цьому пальці ношу, і мені ок. На великому, до речі, воно мені прямо от личить. Великий в мене, напевно, <laughs> нормального розміру, у мене тільки ті короткі. Але я прямо обожнюю ці фотографії, коли в чуваків довгі пальці, в них там кілька на долонь, там навіть бувають в два шари, там якась печать, а біля неї тоненький, і воно так все геометрично класно якось так е- балансує. Кайфую від цього, собі дозволити не можу, але зробив вам тут кілька рекомендацій, скріньте, дивіться, що за бренди. В основному, якщо є пропозиція на чоловічі розміри, їх, скоріше за все, і так нема в наявності. Якщо вам подобається щось жіночого, ну, то, що, типа, на жіночому відділі, але все одно можете написати, якщо це не прям суперкрупний бренд, а от якась там маленька ювелірна майстерня, можете запитати, чи вони вам виготовлять, бо, скоріше за все, так. В мене навіть з того, що в шоурумі продається, ну, майстрам невигідно робити чоловічий розмір, там ще кілька, і щоб воно десь там в шоурумі лежало, і не знати, через скільки років продалося. Їм легше зробити це по запиту. Тому не розчаровуйтесь, що ви зараз десь щось вам сподобається, ви не знайдете свого розміру, краще напишіть. Бо поставте себе на місце цих людей, чоловіків, які прийдуть кудись за колечком, дуже мало. Заради них ризикувати, робити, витрачати гроші, по суті, немає сенсу. Якщо людинка справді захоче, то вона зв'яжеться з майстром, майстер під неї виготовить. Ось, були колечка, поскрінили, порухаємося далі. Браслети, до речі. От можна носити на руці не тільки годинник, а ще й браслети. Я щось з цією темою сильно не зустрічався. Пам'ятаю, що в мене, коли я ще в школі вчився, було навіть, типу, якось модно, чим чуваки носили такі більше ці, типу, пацанячі. Вони ж там, типу, їх знімали і так на руці, знаєте, як ці як чотки крутили. Але отак от я зараз навіть подивився фотки на Пінтересті, ну, блін, сексі, можуть бути дуже класні варіанти. Теж підозрюю, що знайти зараз десь такого в українського бренду окремо розділ чоловічі браслети. Вдвох я знайшов, і там просто було все sold out. І це sold out може, ну, це не означає, що це був такий ажіотаж, що його вчора розібрали. Це, скоріш за все, як вони зробили колись, продали пару штук, і просто воно так висить sold out, щоб в разі чого зайти побачити і попросити їх виготовити. Бо, знову ж таки, може бути невигідно зробити великий браслет на великий діаметр, і щоб він, ну, невідомо коли продався. Так що, або хантіть щось на шафах, о ел іксах, ібеях, грейледах, дивіться щось там, або якщо є змога десь піти на якийсь блошиний ринок завжди, можна щось підшукати, або пишіть майстрам, якщо бачите, що в них є щось в наявності схоже для жінок, то можете запитати, чи можуть вони виготовити для вас. Знову ж таки, не обов'язково це має бути ювелірка, а прикольно бувають всякі варіанти з цих плетених шнурочків, паракордів, в поєднанні з камінчиками. От камінчики мені прям реально подобаються, коли таке щось супернатуральне, темне, якісь такі смарагдові, кам... смарагдове небо. Смарагдові камінчики на руці, отак як ця картинка, типу. А мені прям таке подобається. О, в нас представлений, до речі, в шоурумі бренд Exel Touch, але в них є прикольні металічні браслети. Вони мені подарували якраз, коли ми почали співпрацю. І це єдиний браслет, який в мене зараз є. Час від часу його, до речі, одягаю. Він такий, типу, металічний. Ну, що я розказую, тут ви його бачите. Як ви зрозуміли, ну, асортимент чоловічих аксесуарів не такий широкий, тому що ми виключаємо, ну, бляха, як я не люблю цю гендерну хуйню. Не чоловічих, а загально прийнято чоловічих аксесуарів, або аксесуарів, які прикраси, які більшість чоловіків би могли носити. Бо ми зразу ж виключаємо якісь там, не знаю, браслети на ногу, якісь е, підвіски, які будуть висіти прямо там до живота, е, я не знаю, заколки, блін. Ну, типу ж, зазвичай чоловіки не носять це все, та? Того от ми от перечислили буквально перстень, годинник, браслет, підвіс, і можна розходитись. Але я ще подумав, що можна сюди додати е, всякі карабіни, вісюльки, всяку таку історію, тому що це от кілька років тому е, ще був такий, ну, прикол про цих хіпстерів, які це все носять. Типу зараз це й досі існує, але, ну, зараз я це зустрічаю прям дуже масштабно у всіх, і це зручно. Я не знаю, я з велосипедних часів, там, з якогось дві тисячі тринадцятого-дванадцятого року підгледів, що в Сан-Фран... <laughs> Сан-Франківську, блядь, Сан-Франциско Ці фіксери ганяють, в них там завжди ключі збоку висять, щоб було зручно, оп, зачепив на ланц. Я отак все життя ношу. Причому в мене об'єм е, ключів тільки збільшується. У мене ключі від офісу, від там магазину, хати, бабиної хати, бо раптом з бабою що станеться, треба приїхати двері відкрити, машина, кладовка. І от я ходжу з таким клубочком, і от він тако збоку дзеленчить, мене Іра завжди може в магазині якомусь знайти, почує по звуку, де я ходжу. Друзі стібуться, що воно важке, що в мене буде сколіоз, але мені ок, коротше, я так звик. Набагато, звичайно, мені більше подобається, коли люди носять це прямо як аксесуар, коли там висить акуратно один ключик, два, там, три, не знаю, класний брелок якийсь там до машини, якась там прикольна відкривачка, якась там просто плетена, як це українською називається, дармовис, бо воно даремно висить. Ось, тільки рекомендацій таких я зібрав дуже мало, тим більше мало від українських брендів, але ви тут їх щойно могли побачити. Якщо ви по любій з цих категорій маєте рекомендації, я дуже сподіваюся, що ви їх маєте, обов'язково пишіть тут в коментарях, тому що я знаю, що люди шукають, ну, оця моя аудиторія, і, можливо, і ви, але десь ви щось там знаєте, і можете з іншими порекомендувати, поділитися, тому що люди шукають, прагнуть і хочуть розширювати свій оцей світогляд в цьому руслі, тому поділіться з ними. Я навіть, до речі, дивлюся, ну що, не класно, як прикраса. Це мені теж того року на день народження подарували е, ніж Victorinox. Ну, що він тако би висів собі. Прикраса. Чоловіча. Маскулінна. А це було коротке вроді відео, двадцять шість хвилин. Не то щоб сильно інформативне, та, але ви могли собі щось поскрінити, надихнутися, або просто як люди пишуть, що хочуть мене послухати, поки миють посуд, чистять зуби і таке інше. Прекрасно розумію, сам так часто роблю. А ще на правах реклами хочу поділитися дуже приємною новиною. Я нарешті запустив свій власний бренд. Не можу його назвати брендом одягу, тому що я планую, що це колись все переросте в глобальну історію якоїсь дизайн-студії. А ще десь на початку весни я запланував від шоуруму. А, взагалі, ми планували спочатку разом це з Натою, що це має бути маленький дроп мерчу, але мене понесло, я не зміг зупинитися, в мене включилася оця творча бляха, тремор, е- тривожність, і я ночами не міг заснути, вигадував якісь штуки, писав, зранку вставав всяким фабрикам, майстрам, ковалям, хто мені може зробити. Через то якась група товарів, щось там, що я хотів створити, відсіялась. В початку липня вже частина була готова, я навіть провів презентацію таку, де я закликав всіх бажаючих Франківську прийти подивитися, що я створюю, помацати семпли, запропонувати щось покращити. І тільки зараз я все, блін, всім майстрам, які погано щось зробили, я їм сказав, ну-ну-ну, переробляйте. Прийшло все перероблене. Тут ви можете бачити, що я нафіг створив. Це, вроді би, взагалі концептуально не береться в одну <laughs> якусь групу, бо це просто змішана солянка. Тут тарілка, фрізбі, блін, футболки, кепки.
Оці аксесуари для запальничок, це, до речі, один із дармовисів, який може бути вашим аксесуаром оцим. Та, він дуже кольоровий, він не для кожного, але це щось, що появилось в моїй голові, і це було найскладнішою задачею впродовж, скільки це сумарно вийшло, десь чотири-п'ять місяців, щоб це реалізувати. Але зараз вони готові. Вони в мене в руках, вони нарешті запощені в Інстаграм, вони нарешті стоять в мене в магазині. Тому, якщо вам цікаво ознайомитися з моєю творчістю, стежити за нею або просто зробити мені бляха приємно, то от сторінка Dream Good Studio називається цей бренд. Підпишіться на нього, лайкніть хоча б пару постів, напишіть якийсь там приємний коментар, щоб, е, щоб я не бляха не кинув це все, бо я так можу. Це було важко, але зараз мені треба трошки бусту емоційного, щоб далі продовжити цим всім займатися. Обіцяю тут тепер з'являтися. Як я казав, тяп-ляп, але буду. Тому давайте знайдемо компроміс. Я є, але контентик такий собі. <laughs> Все, радий був бачити, чекаю ваших коментарів, поспілкуємось там. Па-па!